Ніч 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують Київ, Харків, Маріуполь, Херсон, Чернігів. Колони техніки заходять з різних напрямків, але замість паніки – опір. Люди гуртуються і роблять усе, щоб зупинити навалу ворога. Саме тоді у Білій Церкві волонтери об'єднались, аби допомогти ТРО та іншим військовим їжею і необхідними речами. Громадська організація «Спільно за мир», яка нині активно допомагає на найважчих лініях фронту, розпочинала у маленькому приміщенні Чебуречної.
24 лютого ранком в мене не виникло питання, що мені робити, тому що щось потрібно робити, допомагати. Да? І так як я до того вела активну сторінку в Instagram, Facebook, перше, що я почала робити, це виставляти пости, корисну інформацію для людей, аптеки, що працює, дороги, маршрути поширювати. На наступний день телефонує мені знайомий, каже: Наташ, ти волонтер? Я така, я волонтер, <laughs> не знаю. Потрібно хлопцям у Васильків карімати. І збираючи карімати, посилку, збираючи машину на Васильків, я заїхала до Маріни. Я тоді ще абсолютно не знала ні Маріну, нікого із дівчат. Мені сказали, що там на Чебуречки є волонтери, які зможуть допомогти. І таким чином я приїхала до дівчат, познайомилася з ними, ну і вже з ними залишилася.
Жінка згадує, тоді це все було спонтанно, але на великому бажанні допомогти усім, хто цього потребує. Спочатку готували їжу хлопцям на блокпости Білоцерківщини, щоб хоч якось підтримати їх.
Місце зустрічі наше було це Чебуречка. Знаменита тоді вона стала на всю Білу Церкву, так. І там ми збиралися, і там все робили на ходу, все, що можна. В малесенькому приміщенні, зимою. Нас було все більше і більше, підходили нові люди, приходили жителі міста, допомагали, приносили.
Благодійниця розповідає, робили навіть так зване бандеросмузі, але активний попит пішов на їжу серед формувань. Починали з бутербродів, потім додавали вже супи та борщі. Пані Наталя з тривогою згадує перші дні війни.
Щодня ходили з 9 до кінця, як говориться, поки не було комендантської години. Несвідомість, в першу чергу. Друге, швидкої перемоги. Ми мріяли, що це от, зараз і закінчиться. Ну, на жаль, сьогодні вже третій рік, як.
Але жінки не зупинились навіть після деокупації Київщини та Чернігівщини та вирішили їхати до людей з необхідною допомогою. Страх відчували, але розуміли, що зараз відступати не можна. Проїжджали блокпости, проходили численні перевірки та врешті прибували до місць призначення.
Чи відчували ви згуртованість у перші дні війни?
Звісно, звісно. Люди не то, що Допомагали. Вони старалися допомогти чим вони можуть. Ось у нас був такий момент, що у нас не було де готувати хлопцям їжу. І нам моя подруга, хоча вона виїхала з дітками за кордон, вона віддала нам ключі від своєї однокімнатної квартири, і ми готували деякий час у неї і годували 400 чоловік. І тому люди допомагали всім, чим можуть. І так, ну, згуртованість — це навіть нічого про це не скажеш, тому що це люди у нас молодці.
На вашу думку, зараз не вистачає згуртованості нашим людям?
Так.
Як ділиться засновниця організації «Спільно за мир» пані Марина, 25 лютого вже не могла сидіти на місці, тож вважає, що саме з цієї точки розпочався її волонтерський шлях. Її чоловік військовий та наразі служить у 72-й бригаді, тож білоцерківчанка не по чуткам знає про важливість підтримки фронту.
Всі думають, що жінки йдуть волонтерить, щоб допомагати чоловікам. За всю історію війни, за 3 роки, я йому допомогла 3 рази, тому що в нього є дуже велика підтримка від там, де він працював. І до сьогоднішнього часу його підтримують там, де він працював, тому, а я підтримую інших захисників. І всю волонтерську допомогу, всі кошти я відправляю іншим хлопцям, навіть зі свого бізнесу.
Своєю командою Марина пишається, адже вже третій рік поспіль вони віддають останнє задля допомоги воїнам. Їхній принцип – підтримувати найскладніші напрямки. Подекуди навіть самі виїжджають на фронт, і усі захисники стають для них як рідні.
Коли ти приїжджаєш, сама їздиш, коли бачиш хлопців, які там, а потім приїжджаєш сюди і ховаєш через день їх, це дуже боляче. І ти все рахуєш, все віддаєш, і в свою сторону ну, чуєш гадості, якісь неприємні речі. В тебе опускається, але наскільки в тебе така сильна команда, які завжди тебе підтримують. Завжди вони: "Маріна, не здавайся". Я кажу: "Та на що воно мені треба, щоб слухати, що ми робимо і ховаємо цих хлопців". Але потім піднімаюся, проспала, поплакалась і йдемо далі. Тому що я знаю, що ми дуже хлопцям потрібні, і кожен з них нас чекає ось.
3 роки незламності, 3 роки боротьби і єдності, 3 роки, які назавжди змінили кожного з нас. 24 лютого – це не проста дата, це рана і водночас символ нашої сили. Ми цінуємо тих, хто щодня наближає перемогу. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.